Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім привіт з півдня Одеської області. Сьогоднішнє відео буде відповідь на запитання підписниці. Ну, для когось це відео буде дивне, для когось смішне, може, а для кого і корисне. Мене запитали, як відрізнити деревоподібну гортензію від крупнолистової гортензії. Ну, для мене, наприклад, це не смішно і не дивно, бо якщо людина жила у багатоповерховому будинку і не мала свого клаптику землі, і перейшла жити на землю, будинок свій, або придбала діляночку, дачу, то звідки вона може знати, як відрізнити ці два види гортензії? Тому сьогодні я, ну, так спробую пояснити, як відрізнити на свій розсуд. Ось це гортензія крупнолистова. Вона тому і називається крупнолистова, бо подивіться, яке листя. Ну, хоча у Анабель Стронг деревоподібної теж листя дуже велике. Тепер подивимось усередину і бачимо, що всі пагони зелені, тільки минулорічні або біля самого, от, біля самого ґрунту є вже здерев'яніли. Але так вони всі соковиті, зелені і є такі, є такі е, крапочки на стеблу. Ось, не у всіх є. Це сортова відмінність така. Листячко я одне зірву, так, щоб не шкода було знизу. От, і потім порівняємо з деревоподібною. Зараз ще одну покажу. Ось ще одна крупнолистова. Листячко, дивіться, воно з блиском таке, наче глянцеве. Бачите, таке є блиск, і воно гладеньке листячко у крупнолистової. Тут теж є крапочки, от у цієї. Ось. І теж, бачите, зелений пагін йде. Весь зелений, такий соковитий.
Поряд ще одна покажу. Бачите, тут вкраплення немає майже. Але пагони теж всі зелені йдуть. Зелені, соковиті такі пагони. І листячка не так блищить, як на цієї, але все ж таки є на ньому глянець. Ось видно. Якщо ще пил прибрати, от, бачите, воно блищить. А тепер підемо і подивимось на деревоподібну гортензію. Оце деревоподібна гортензія, теж, про що я і казала, що ну, листя теж велике в неї. Ось, це Анабель Стронг, то в неї листячко таке немаленьке, велике. Але якщо порівняти листя, от, ви бачите, як це блищить листя, і воно теж таке соковите листя. А це ніби е, шероховате, не знаю, як українською, ви мене виправите в коментарях. Е, таке е, шероховате листя і ніби тоньше таке, не таке соковите, як це, не таке товсте. От воно відрізняється. Бачите? На вигляд вони різні. Не знаю, як камера показує чи ні, але вони зовсім-зовсім різні. І отак черешок оцей, тут листячко йде з таким вирізом, а тут воно навпаки, як видовжене до черешка. Бачите відмінність? Далі пагони. Покажу пагони. Бачите? Вони дерев'яні. У крупнолистової вони зелені і соковиті, а тут такі ніби сухі дерев'яні пагони. Є теж зелені, але все ж таки вони більше, ось, покажу вам так, більше дерев'яні. Ну, це основні ознаки, по яким можна відрізнити ці два види гортензії, деревоподібну і крупнолистову. Більше я не знаю. Якщо, якщо хтось з більш досвідчених садівників знає ще ознаки, різнити.
по яких можна відрізнити ці два вида, то пишіть у коментарях. Ще трохи пробіжусь по трояндах, покажу, що квітує. Між другою і третьою хвилею небагато троянд квітує, але трохи є. Луна Трендсеттер, Констанс почала квітувати. З шавлією просто неперевершена композиція така. І по гамі кольоровій дуже-дуже підходить. Кінгс Георг. Це другий кущик Констанс. Це пересорт від Бережнюків. Замість вувузели і ще якогось сорту вони прислали дві Констанс. Два пересорта. А третя не вижила просто. Ну, одна поїде до куми. Це троянда Цумугі. Перша квіточка, третя хвиля. І, мабуть, це буде єдина квіточка, бо були отакі сліпі пагони по всьому кущу. Але ось бачу, два почали пускати, ось молоденькі. Може, ще й встигне заквітувати. Цього року дуже багато сліпих пагонів. Ось ця теж почала пускати. Стефані Баронін цу Гуттенберг.
Маленький кущик, такий охайний, кругленький. Буде ще квітувати, є пуп'янки. Чарівна мокароза, кавова квіточка. Це залишки квітування третьої хвилі мокарози. Це третя або четверта, щось я вже збилась. Якщо порахувати, перша, друга, третя, четверта, що п'ята, перша, друга, третя, четверта. Ну таке. Чотири хвилі все ж таки. Який гарний помпончик, як тістечко. Yours continued friendship. Цієї троянди третя вже скінчилась, остання квіточка залишилась. І тут поряд росте інка. Третя хвиля не дуже гарна була, не подобається мені цього року. Якась скудна і квіточки недорозвинуті, начебто і догляд такий же був. Але ось цього року чомусь троянди так не дуже гарно третю хвилю показали. Може, пізніше ще буде, бо багато стоять ще на бутонах. Троянда Хайнц Вінклер або Омаша Барбара. Третя хвиля в неї. Квіточки такі міленькі. І кущик, ну, ніяк не наростає. Зовсім, зовсім він малий. Коли він між цими велетнями виросте, отут росте капрі.
Вище мого росту тут аскот теж вже вимахав. І тут поряд Песлі Еббі, ну, от мій зріст, майже, майже в мій зріст. Не бачу пуп'янків, чи буде квітувати, може буде. І якась троянда мені подаруночок ось зробила. Шипшинка. Цікаво, хто це. Хто це міг зробити. Навкруги, наче усі троянди оригінальні, окрім оскота і капрі. Ну, побачу, розкопаю. Оранж Мейландіна дуже нерівномірно, так мало де-інде, але є квіточки. От, подивіться, сидить і гризе мої любимки. Ось така гусениця. На цьому відео буду завершувати. Це троянда визначили як Ред Леонардо да Вінчі. Красуня теж квітує. Всім гарного, тихого, спокійного дня, без сирени тривог. Дивіться, яка краса, така яскрава. Україні її героям слава, а ворогам смерть. До зустрічі, друзі!